Whatever God you believe in, or think there's nothing up there. Whatever signs on your bumper, we're all breathing the same air. We ended up right here together, all singing the same songs. If your holiday is a whole
Ну що, вітаю вас у новому новорічному відео. Ви на Хмельниччині, я Світлана. Хто завітав вперше, то цей канал на тему садівництва та городництва, на тему квітів, посадок та оформлення своєї ділянки в казковому стилі. Ну а поки зима, то будемо перед Новим роком оформляти наш будинок, нашу оселю новорічним декором. Я це полюбляю робити власноруч, тому і вам хочу підкинути деякі ідеї, як це класно зробити. Е, сьогодні я буду робити декор на двері, але це буде не віночок. Е, такий декор можна робити як і на вулицю, якщо ви в приватному будинку живете, але можна це робити і всередину, на вхідні двері, якщо ви в квартирі. Єдине, що тут будемо говорити про вибір самих хвойних, що краще підібрати, якщо це робити саме всередину будинку. Для початку, буду одразу переходити, для початку нам потрібно зробити такі декоративні елементи, які будуть прикрашати наш декор, а саме зірочки. В першу чергу нам потрібно їх вирізати з досить таки цупкого картону. Він дуже товстий, ширина картону десь по міцності приблизно три-чотири міліметри, але я буду робити навіть два шари. Зараз подивитесь, як це все буде проходити. На цьому картоні я малюю зірку. Враховуючи, що я буду робити дві, складати їх разом, то мені ось зручно ось тут намалювати, ось так зігнути і потім вирізати. Тому тут я вже буду вирізати по тому діаметру, який маю можливість зробити. Виходить по дев'ять сантиметрів, в мене діаметр самої зірки. Картон – це всього лиш такий підручний матеріал, якого в результаті не буде. Зірка буде сформована з дроту. Дріт обираємо такий, щоб він, ви могли його зігнути, прогнути, щоб вам це було зручно.
Ось такого плану зірка. В мене в результаті вийшло ось такого плану дві зірки. Вони ось так тут фіксуються, можна їх степлером ще зафіксувати. Для чого дві? Щоб був міцніший картон. Тоненький картон тут не підійде. Далі мені потрібен в'язальний дріт. В'язальний в тому плані, щоб він добре прогинався. Якщо він не буде гнучкий, дуже м'який, також не підійде. Він повинен тримати форму, але щоб ви могли його прогнути. І далі ось цю зірку потрібно цим дротом обв'язати. Е, наскільки можливо, щоб була, саме головне, щоб була форма зірки. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що чим міцніший картон, тим легше буде обв'язати цю зірочку.
May the love in us tingle and the walls around us fall. May our best selves lead the tango. May we see the good in all. May this holiday be beautiful, heal us fresh and new. May you feel the love of this warmest wish for you.
Ось такі зірки в мене вийшли, але це зовсім не кінцевий результат. Так вони виглядати не будуть. Зараз ми йдемо на вулицю. Тут нам потрібен пальник.
Привіт, подивіться, яка в мене сисочка. Отака баїнка, отака баїночка. Е, подивіться, ось така сиска баїнка. Е, спочатку взяти треба таку канитку десь маленьку. Ну, не кидати, бо ця сиска суха така. Е, і очки це треба десь купити можна. Можна десь очки купити і взяти сиску таку ниточку і все.
І все. І у вас виходить шишка-балеринка. Давай покажемо ближче. Ось така шишка-балеринка, така підробка в садочок, якщо вам потрібна ідея.
Ось так. Так, поки Еліс робила шишку балеринку, то я тим часом випалила зірочки. Ось такі в мене зірки вийшли. Далі можна продовжувати їх декорувати. Можна фарбувати, можна снігом ніби покрити білою фарбою. Зверху ще, відповідно до кольору вашої підробки, також почепити декор. Отакий маленький, наприклад, ще якийсь декор можна взяти. Буде цікаво.
Ось якийсь ось такий класний такий вибір.
Так, можна синій. В даному випадку колір моїх підробок буде в такому золотому форматі. Буде ще в мене ось такий дзвіночок, тому і зірочки я фарбую в золотий колір. Щодо основи декору самої зелені, то я буду використовувати гілки ялини. Цей декор у мене буде висіти ззовні на вхідних дверях, і там він протримається, напевно, два місяці, і то він ще може триматися, якщо буде прохолодна температура. Ну, декор робив зараз, то я думаю, холодно буде. Якщо ви робите декор всередину будинку, де тепло, то ялина довго не протримається. Краще всього, якщо брати це живу зелень, то брати ялівець. Він гарно тримається і в формі самого віночка, і взагалі він класно вигинається, він просто зсихається, сама гілка, але вона залишається зеленою. Або брати штучну зелень, вона також є зараз достатньо гарною. Ось гілочка ніби сосни, бачите, вона просто, просто класна, вона йде одразу із шишечками, виглядає дуже природньо. Її можна використовувати і якось окремо, бо оці всі вони знімаються, ця зелень. Тобто можна використовувати окремо десь, якщо ви любите робити декор, декор свічок, наприклад, або ось як цілий елемент. Так само і гілочка ялини, це вже для декорування кому, або ось така, не знаю, засніжена також гілочка. Тому також можна сплітати і робити гарну зимову атмосферу. Є навіть і засніжені гілочки, що ялини, що ось такого плану засніжена гілочка. Тому тут можна також пофантазувати. В декорі буду використовувати шишки. Шишки беру ялини, щоб воно все було сумісним. Роблю з м'якого дроту невеличку таку петлю, щоб їх було легко повішати.
Ну і коли в мене всі елементи вже готові, зірочки підсохли, то я буду приступати до зібрання всіх цих елементів. Включаю новорічну мелодію і вам бажаю гарного перегляду та натхнення і мотивації.
Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat. By the table, I keep one empty seat. For you're not here. What can I do? It's another Christmas time without you. I wanna hold you so close and never ever let go. We'll go walking and play around in the snow. Mm-hmm. We'll watch the sun go down and then the moon appear. We'll eat mince pies and drink red wine and beer. Then we'll cuddle closer like we just love to do. Oh, baby, I wanna spend Christmas time with you. Christmas time with you. I want Christmas time with you. I ask Father Christmas now for just one little thing. It's something only angels can bring. To see you walk on in here now through that creaky old door. I couldn't want for anything more. It would stop me feeling sad, hurting and blue.
Oh, baby, I wanna spend Christmas time with you. Christmas time with you. I want Christmas time with you. My Christmas should be with you. Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat. By the table, I keep one empty seat. For you're not here. What can I do? It's another Christmas time without you. I wanna hold you so close and never ever let go. We'll go walking and play around in the snow. Mm-hmm. We'll watch the sun go down and then the moon appear. We'll eat mince pies and drink red wine and beer. Then we'll cuddle closer like we just love to do. Oh, baby, I wanna spend Christmas time with you.
Ділюся вже ось таким кінцевим результатом. Декор простий, декор
Christmas time with you. I want Christmas time with you.
екостилі, декор природній і зроблений своїми руками. Робиться все, як ви бачили, дуже просто. Саме тяжке це було створити ось такі зірочки, але вони виглядають, мені здається, навіть дуже і дуже цікаво. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, залиште ваші коментарі, вподобайки під відео. І цього року я планую е, прикрасити саме вхідну зону в ось такому екостилі. Планую робити ялинки, планую робити ще прикраси. Е, планую прикрасити ще і воза.
Тому, якщо вам цікаво провести зі мною ось такий новорічний місяць, і ви ще не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться. Ну, а влітку будемо декорувати подвір'я, прикрашати саме вже квітами і в літньому форматі. Ну, на цьому я прощаюся. Бажаю вам новорічного настрою і долучайтеся до виробів саме своїми руками. Все. Всім пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео.